Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому відео хотів би з вами поділитися думками на сьогоднішній день. Чим насправді є людське життя? Воно не є життям минулого, воно не є життям майбутнього, але воно є життям тут і тепер. Бо часто ми робимо такі помилки в нашому житті, коли або занадто застрягаємо в нашому минулому, або занадто переймаємося нашим майбутнім. А насправді наше життя триває зараз, цю мить, тут і тепер. Маємо тільки сьогоднішній день, вчорашнього ми вже не маємо. І те, що ми вже зробили, те зробили. За добро маємо подякувати, за щось недобре перепросити нашого Творця. Майбутнього, завтрашнього дня ми ще не маємо і не знаємо, чи будемо мати насправді. Тому людське життя є тут і тепер, сьогоднішній день. І ми маємо його не змарнувати. Маємо його прожити в повноті, щоб в повноті використати цей день, використати для себе, використати для своїх ближніх, використати для того, щоб щось зробити добре в цей день, щоб нам не було в кінці дня боляче пригадувати, що цей день ми змарнували, що, по суті, він пройшов намарно для нас. Маємо старатися наповнити його максимально, наповнити його позитивом, наповнити його любов'ю, наповнити його молитвою. І з таких днів буде складатися ціле наше життя. Тому насправді маємо розуміти, що маємо в нашому житті тільки тепер, тільки сьогоднішній день. Вчора нам вже не належить, завтра нам ще не належить. Тому живімо тут і тепер, використовуємо кожний день для того, щоб в повноті прожити цей день з користю для себе, з користю для наших ближніх і для прослави Божої. Амінь.